Образ Фаріон було створено тоді, коли нас треба було викинути з великої політики. І треба було демонізувати Фаріон і показати її, ну я не знаю, якою там мене показують, але ви самі це сказали. Але насправді я є дуже різна, так як різною є погода. Ніжна і грізна, різні пори року. Є зима, є осінь, є літо, є весна. Коли перед тобою в етері сидить гідна людина. Я завжди мріяла, Сергію, про те, щоб переді мною був гідний опонент, з яким б я могла змагатися. Тобто все залежить від того, з ким ти спілкуєшся, і від того залежить твоя аргументаційна база, і від того залежить твоя манера опонування. Коли переді мною сидить якийсь дегенерат, вибачте, я не можу з ним провадити культурні бесіди. Тоді я є реально інша. Це так, як я абсолютно інша зі своїми студентами. Це рай. Я коли вийшла з Верховної Ради в 2014 році, це було повернення в рай. Я просто плакала від щастя.
Ну, я це можу підтвердити. Чому? Тому що я багатьох ваших, ну не багатьох, а кількох щонайменше знаю ваших студентів і студенток.
Справді?
Та, ну я зараз не хочу назвати <laughs> імена після ефіру, якщо ж можу вам сказати, після етеру. Та. Але це правда. І мені казали, що ти будеш здивований, поспілкувавшись особисто без от цієї політичної постійної напруженої.
Ну, ти ж стоїш у стійці боксерській, тому що ти розумієш, що на тебе будуть зараз спрямовані відповідні удари, бо ці удари випливають з сюжету програми, на яку ти прийшла. Є відповідна режисура. Якщо мене кудись запросили, я ж розумію, що мій опонент буде молоти зараз таку дурню, на яку я не зможу спокійно реагувати. Чому я не зможу на це спокійно реагувати? Тому що мене це болить. Я ж не є театральний персонаж, який грає ролю. Для когось, можливо, політика – це сфера заробляння грошей. Для мене політика стала способом донесення своєї віри до суспільства. Я скажу навіть так, віри в те, що я роблю. Бо коли я приймаю залік в студентів, а до мене в 2003 році заходять мінти в аудиторію і кажуть, що на мене відкрита кримінальна справа за те, що моя студентка Юля Пєцух намалювала вагончик, де написано «стрілка, вагон, не знаєш, не розумієш, не шануєш», і стрілка в бік Росії, і це називається розпалювання міжнаціональної ворожнечі, то як на це спокійно реагувати?